Дякую.
Дякую, Єгоре. І далі запрошуємо на сцену Ірину Пазина, лікар-косметолог. Стратегія призначення домашнього догляду після естетичних процедур.
От просто, якщо назад, то оця внизу.
Будь ласка, десять хвилин вашого часу. Хочу попередити тих, хто передплатив обіди, вони вже є, готові до видачі. І якщо ви хочете залишити зал, будь ласка, забирайте речі, у нас немає змоги стежити за речами. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада вас сьогодні всіх бачити. Я дякую попереднім доповідачам, тому що вони трошки вже розкрили мою тему, а тема моєї доповіді – це стратегія призначення домашнього догляду після естетичних процедур. Отже, ми з вами всі працюємо зі шкірою і повинні пам'ятати і розуміти, що шкіра – це найбільший, я підкреслюю, найбільший орган, про який ми потрібно з вами піклуватися і ні в якому разі йому не зашкодити. Епідерм, дерма, шкіра складається з двох шарів, це епідерміс і дерма. І так як доповідь моя сьогодні про топічні засоби, тобто ми приділяємо увагу епідермісу. Ми знаємо з вами, що у більш глибинній частині епідермісу є позаклітинний шар липідів, який і е, цей шар липідів, він е, і, як це сказати, образує ось цю водно-ліпідний бар'єр нашої шкіри. Трохи хвилююсь. На поверхні епідермісу в нас, це все не закінчується, в нас є ще один шар. І цей шар ми називаємо мікробіом. Мікробіом шкіри – це екосистема, в якій живуть всі наші мікроорганізми. А мікрофлора – це вже сукупність мікроорганізмів, які мешкають на її поверхні. Це бактерії, гриби, археї, віром, найпростіше різніше. І чим різноманітніший і багатший наш мікробіом, тим здоровіша буде шкіра. Більшу частину часу мікроорганізми, що утворюють мікробіом шкіри, вони знаходяться в гармонії один з одним і виконують свої функції захисту шкіри. Але буває таке, що порушується цей баланс і причини дисбалансу мікробіому, їх багато. В першу чергу це екологічні екзогенні фактори, вплив ультрафіолетового випромінювання, це ендогенні фактори, такі, наприклад, як гормональний збій, це порушення пе аш балансу, занадто агресивні засоби для чистки шкіри, занадто агресивні процедури, апаратні процедури, до яких ми не підготували нашого пацієнта. Це все треба розуміти. Це також прагнення до стерильності шкіри. Ми все з вами це побачили, коли був період коронавірусу, коли всі масово почали використовувати деззасоби для шкіри. І ми побачили, що у людей є такі проблеми, як дерматити з'явилися. І також сьогодення наше – це стреси, стреси навколишнього середовища, вони також приводять до дисбалансу мікробіому нашої шкіри. Якщо ми бачимо лущення, почервоніння, запалення, підвищену чутливість до сонця, гіперпігментацію, сухість або така чутлива і реактивна шкіра, це все вказує на те, що мікробіом шкіри порушений.
І через порушення вже бар'єрної функції шкіри відбувається дисбаланс мікробіому і на користь формування складних грибкових і бактеріальних асоціацій. Такий прояв дисбалансу призводить до підвищення проникливості рогового шару і порушення регуляції імунної відповіді. І, відповідно, вже до запальної імунної відповіді спостерігається різка втрата, трансдермальна втрата води і зміна рівнів церамідів, і надалі вже формується стан чутливої шкіри. Синдром чутливої шкіри раніше вважався психоемоційним станом, але все на наш час більш дерматологів вивчають цей синдром. І він має три такі основні механізми, пов'язані, обов'язково вони пов'язані між собою. Це порушення бар'єрних властивостей, це порушення нейрорецепторного апарату шкіри, персистувальне запалення, яке зумовлене дерматологічними захворюваннями. Що ми бачимо об'єктивно? Приходить до нас пацієнт, ми бачимо запальні ураження шкіри, гіперемію, ми бачимо виражений ксероз, дрібно і великопластинчате лущення, мікровезикуляції і телеангіектазії. Суб'єктивно пацієнт відмічає печію, поколювання, відчуття стягненості, відчуття лущення шкіри, пастерезії, жар, який з'являється сам по собі. І е, що ми робимо, це е, спочатку ми... Е, Спочатку ми обов'язково збираємо повний анамнез, ми виключаємо тригери. Тригери – це ті, це всі ті прояви дисбалансу мікробіому шкіри і прояви цієї гіперчутливості, які я вже перечисляла. І обов'язково ми з вами підбираємо домашній догляд. Домашній догляд повинен бути якісним. Це відновлення бар'єрної функції шкіри, баланс жирних кислот, цераміди, це відновлення обов'язково мікробіому шкіри. І наразі є дуже багато засобів для відновлення мікробіому шкіри з про- і пребіотиками. Це зволоження шкіри, гіалуронова кислота і інші зволожуючі фактори. І для того, щоб назначати правильно домашній догляд, ми всі повинні хоч трошечки розумітися на механізму впливу косметичних інгредієнтів. Вони є поверхневою дією, це рівень впливу обмежується зовнішнім шаром епідермісу і забезпечує, це забезпечує зволоження шкіри, очищення. І є трансдермальна дія – це наявність високоактивних біологічних речовин, здатних включатися в біохімічні процеси структури шкіри, стимулюючи трофіку тканин. Це, наприклад, ліпосоми, наносоми, гідроксисоми. Це унікальна технологія інкапсуляції, яка при контакті з шкірою руйнується і повільно вивільняє активний інгредієнт. Це також можуть бути натуральні жири та олії, які стимулюють процеси обміну в шкірі. Це також можуть бути поверхнево-активні речовини, які е, ініціюють процеси всмоктування біологічно активних речовин.
Для того, щоб правильно ще й призначати домашній догляд після естетичних процедур, ін'єкційних, апаратних процедур або для омолодження шкіри, у нас, до нас приходять пацієнти, які потребують від нас розуміння, які потребують від нас протоколу навіть і в домашньому догляді. Тому, тому ми повинні з вами розуміти, як поєднувати косметичні інгредієнти. Наприклад, якщо ми призначаємо ретинол, так, ми переважно призначаємо його увечері. Ви скажете, можна і зранку. Так, можна зранку, але ні одного лікаря не буде, який стовідсотково буде впевнений в тому, що той наш пацієнт, він буде оновлювати санскрін, він буде оновлювати цей ес пе еф-захист. І тому для того, щоб собі не робити головний біль, для того, щоб не хвилюватися, що буде зі шкірою нашого пацієнта, ми призначаємо його увечері. Не рекомендується поєднувати ретиноїди в одномоментно, в одному догляді з пептидами через зниження ефективності останньої. Якщо ми комбінуємо ретиноїди, для, наприклад, для омолодження анті, в анті-ейдж програмі з, поверхнево, з поверхневими кислотами альфа- і бета-гідрокислотами, тоді альфа- і бета-гідрокислоти ми назначаємо зранку, звичайно, під підкриттям ес пе еф, а вже ретинол наш буде на вечір. І е, пам'ятаємо, що відновлюючі захисні властивості пре- і пробіотиків в косметиці, вони знижуються під впливом ретинолу і антибактеріальних засобів. І тому для того, щоб ми з вами ось все це не, не, не вникали ось так дуже глибоко, тому рекомендується поєднувати у догляді засоби одного бренду. Вважається, що під час створення продуктів фахівці вкладають формули таким чином, щоб вони не конфліктували один з одним. Я представляю вам сьогодні продукти бренду Автографі. Засновник і власник бренду є американська компанія Beauty Star Alliance. Вся косметика виробляється на контрактних площадках за принципом Private Label і за формулами, створеними компаніями. Вся косметика, вона відповідає вимогам еф ді ей США і проходить, без, проходила оцінку безпеки відповідності як в США, так і в Україні, тобто оцінку відповідності джі ем пі. Виробництво космецевтики наразі перенесено на площадки, на контрактні площадки України. Вона є безпечною. Одним з активних інгредієнтів, які використовують багато брендів, є вітамін С. Але ми знаємо з вами, є дуже багато досліджень по цьому приводу, що він сприяє формуванню рогового шару та диференціації епітелію в цілому, що фібробласти шкіри мають абсолютну залежність від вітаміну С. Якщо ми працюємо ін'єкційними препаратами, колагеностимулюючими препаратами, то ви знаєте, що без вітаміну С не буде утворюватися колаген. І про це свідчить дуже багато досліджень. Але є мінуси. Вітамін С, якщо ми з вами сьогодні розбираємо топічні засоби, так, вітамін С, він є абсолютно нестійкий інгредієнт, який неактивним при, під впливом світла, кисню або надмірного нагрівання. І тому є дуже багато інших формул вітаміну С.
Трошечки щось воно. Є дуже багато інших форм, форм вітаміну С, це L-аскорбована гіалуронова кислота, як казала Ілона Потапчук в Нові, а в автографі є магнію аскорбілофосфат п'ятивідсотковий. Це водорозчинна форма вітаміну С. Він ефективний у значно нижчих концентраціях, має нижчий рівень пе аш, здатний проникати в шкіру ефективніше, ніж інші формули, і має ефект повільного вивільнення вітаміну С. Ось склад, і до складу ще входить вітамін Е, то він посилює антиоксидантні властивості вітаміну С. До складу багатьох, багатьох засобів, багатьох брендів входить, ну, майже не є, немає такого засобу, де б не була гіалуронова кислота. Це потужний зволожуючий фактор, але вона ще є постбіотиком і зміцнює, допомагає відновити унікальний мікробіом шкіри. Також є дуже багато досліджень з цього приводу. У бренду Автографі є ціла лінійка з продуктів з гіалуроновою кислотою. Це тонери, сироватки, креми для різних типів шкіри. Гіалуронова кислота представлена три де гіалуронова кислота, тобто вона це три види, низько, середня і високомолекулярна, яка впливає на різні шари шкіри. Також є всім відомі гідрогелеві маски мережеві. Ці маски володіють, є там трансдермальна доставка, і вони є абсолютно стерильні. Якщо ми можемо їх назначати в домашній догляд людині, вони мають накопичувальну дію, і це ще й такий must-have в кабінеті косметолога, тому що за рахунок того, що вони стерильні, ми можемо використовувати їх після агресивних процедур, таких як біоревіталізація, ер еф-ліфтинг та інші процедури, які потребують після процедурного заспокоєння, зволоження шкіри. Ми начебто огортаємо шкіру поживними речовинами і заспокоїмо її. Це приклад моя пацієнтка після процедури біоревіталізації. Звичайно, маску краще наносити на тридцять-сорок хвилин, але тут у нас немає <laughs> часу завжди ніколи. І масочка на десять хвилин гідрогелева, і шкіра абсолютно спокійна. Цераміди, кераміди, ліпіди, жирні речовини, які входять до складу ліпідного бар'єру епідермісу, вони та-, вони також представлені у багатьох косметичних засобів. Вони підтримують цілісність шкіри, запомагають, запобігають трансдермальній втраті води, балансують рівень зволоженості шкіри, покращують бар'єрну функцію і зменшують запалення. Крем-флюїд, який представлений брендом Автографі, він, крім того, що це ес пе еф-захист, це денний крем, але він показаний для тих пацієнтів. Знаєте, приходять до нас пацієнти, коли, які ніколи в житті нічого не використовували і хочуть, щоб пок-, якось покращити, я маю на увазі домашнього догляду, вони не полюбляють нічого на своїй шкірі. Ось цей флюїд буде нам в допомогу, тому що вони його не відчувають.
Зовсім. І про пребіотики. Косметика з пребіотиками допомагає відновити пошкоджену шкіру, відновити пошкоджений мікробіом і профілактувати якісь запалення. Бренд Автографи використовує в своїх засобах пребіотик альфа-глюкановий олігосахарид. Це пробіотичні цукри, які перетравлюються лише хорошими бактеріями і допомагає привести мікрофлору в стан гомеостазу, відбірково підтримуючи зростання корисних бактерій і стимулюючи відновлення мікробіому набагато швидше. Що які переваги? Він знижує реактивність шкіри, доставляє енергію для підтримки корисних бактерій, має протизапальний, запальний, заспокійливий ефект, зміцнює епідерміс, утворюючи захисний бар'єр, і допомагає стабілізувати мікробіом. В автографі є лінійка, яка представлена з трьох продуктів. Це міцелярна вода, сироватка і крем з пребіотиком альфа-глюкановий олігосахарид. До складу ще й входить гіалуронова кислота, ви бачите, де вітамін бе п'ять, депантенол, ніацинамід. Це все є постбіотиками, які допомагають нашій шкірі. І не обов'язково чекати, коли шкіра буде чутлива. Продукти з пробіотиками, вони показані майже всім після всіх процедур і просто як догляд, підтримка мікробіому корисними, корисних бактерій. Що я можу сказати, що мікробіом відіграє важливу роль у дерматологічних захворюваннях. Порушення мікробіому після естетичних процедур, якщо шкіру не підготували, це буде дуже шкодити нам, це буде дуже шкодити надалі в роботі з пацієнтами. І тому відновлення мікробіому шкіри і регулювання гідно-ліпідного бар'єру, а це за допомогою церамідів, за допомогою гіалуронової кислоти, безпосередньо пов'язане зі зміною якості шкіри в кращий бік. І ці зміни відбуваються тільки завдяки якісно підобраному домашньому догляду. Дякую всім за увагу. Я вважаю, що ви все зрозуміли, що про шкіру потрібно піклуватися і після процедур, і до процедур, і завжди. Дякую.
Дякуємо, Ірина. І далі запрошуємо на сцену Даніїла Кашика, лікар-косметолог, сучасні тенденції.